Вашій увазі хороший тример для тіла. Хто шукає для інтимних зон, для підмишок, там руки, ноги. Зверніть, будь ласка, увагу ось на такий формат. Це такий як електростанок, це V G R V нуль сімнадцять. Я хочу вам зараз показати крупним планом зуби. Ви бачите, вони тут трішечки заокруглені. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб не було ніяких ні подразнень, ні неприємних відчуттів. І сама головка, що важливо, вона рухома, бачите, вона рухається. Якщо там, наприклад, якісь прищики, ще щось, голівка буде пропускати. Ось тому, відповідно, і хороше якісне гоління для підмишок це буде просто супер. сімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна, можна промивати, це вологозахист тут присутній. Також, до речі, можна і для підстригання використовувати, тому що в комплекті є один, три, п'ять міліметрів на довжину. Тому також звертайте увагу. Ось модель. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. Також є самовивіз Київ, Правди сорок сім, Ретровіль. Ми знаходимося біля нової